Доброго дня! І сьогодні буде розпаковка речей, які купила Марічка. Так, що це у нас сьогодні? Так, це забираємо, викидаємо нафіг. Так, відкриваємо. Та нормально відкриваємо. Мої руки мене сьогодні не слухаються. Що це у нас? А, це берет. Мені подобається. Сьогодні я був на манікюрі. Просто вау, мені зробили клас. Нігті — це не приговор. Я так захотів, мені так подобається. Так, дивимось далі. О, клас. <laughs> Мила жабка йде до рюкзака. Так, дивимось далі. Що вона накупляла собі? Флажок, це треба обов'язково на машину собі почепити. На цей, а, куди його? Сумочка. Сумочка гарна, білесенька. Мені подобається її вибір. Клас. Я би її носив би навіть отак. Гарно, скажіть. Два ремінця. Містка. Гарно. Чудова фурнітура. Золота. Супер. Клас. Подивіться, яка вона там. Все. Так, треба беретика поправити. Так, мені подобається. Гострі картузи. Що у нас? Крабик. Чудовий крабик. Що ти зібралася? Якусь ямайку?
Ой.
Дуже гарний, бачите, як він мені пасує. Клас. Рекомендую. Так. <laughs> Йдемо далі. Так, поправимо пакетик, щоб він не впав у нас. Так, сюди. О, клас. Розпаковуємо. Це у нас що? О, це щось гарне. Фу, фу. Клас. Чудова шапка. Якраз на весну. З бомбоном. Класна шапка, є в багатьох кольорах. Це мені подобається. Гарний чохол. Він якийсь такий, цей, як його? Бархатний. Відкриваємо, глянемо, що там. О, клас, окуляри! Наші окуляри купили не тільки цього лотка. Мої руки сьогодні мене не слухаються. Вище, нормально. Треба купувати ці окуляри з цим органайзером і з цією шапкою. Бачите, вони підходять навіть і мені. Такий чудик буде ходити по району. Клас, мені подобається. Думайте. Так, дивимось далі. Що тут? Крабик з цими підвісками. Суперовий, я би сказав. Супер клас. Так, шапку геть, дивимось далі. Так, у нас є такі два гарних брелочка. Можна використовувати навіть як сережки. Ох, який я сьогодні. А якщо вам сподобалася ця рубрика, пишіть у коментарях. Ми зробимо для вас другу частину. Всім пока!